Я народився в 1936 році на Волині, в селі Холонів. То в тодішньому було Горохівському повіті, тепер Горохівський район, містечко Горохів. Спочатку вчився в школі в себе, в своїй місцевості, а потім в середній школі, в high school, вчився в містечку Горохові. В 53-му році вступив до Львівського університету на історичний факультет <clears throat> і закінчив його в 58-му році. Хотів вступити в аспірантуру, то на Postgraduate Studies, але цікаво, що кагебісти не дозволили. Фактично поставили так, все мав відмінно, а з історії комуністичної партії двійку. Ну, то смішно, то там не було що вчити взагалі. Ну, то навмисно зробили так. Але я все одно писав без аспірантури свою дисертацію. Мій викладач, мій керівник дисертації був за мене, професор Білякевич. Тільки я не закінчив це все в зв'язку з арештом. Я спочатку працював у середній школі, там в рідних місцях, а пізніше перейшов до Луцького педагогічного інституту викладати нову й новітню історію, а тоді на ту ж саму посаду до Івано-Франківського педагогічного інституту. І в 1965 році під час перших арештів дисидентів я був заарештований разом з іншими. І перший раз просидів 4 роки в совєтських таборах. Потім мене випустили на волю, але тільки на 9 місяців. А потім я знову в 69-му році виходжу на волю, в 70-му я знову був заарештований і вже просидів 9 років. Так що разом я просидів 13 літ в совєтських тюрмах. Ну, був такий обмін. Москва мусила витягнути своїх шпигунів, які були засуджені в Америці. Почали торгівлю з Америкою і домовились, що за двох совєтських шпигунів віддадуть 5 дисидентів, які були в совєтських тюрмах або на засланні. Я був один з них. І так в 1979 році я опинився в Нью-Йорку. Мене вигнали з тюрми в Нью-Йорк. Ну і тоді почалась вже західна, північноамериканська частина моєї біографії. Я тут заснував журнал, видав багато книжок, заснував журнал «Анабазис», який виходив 12 літ. Потім в Торонті заснував власну радіопрограму, багато їздив, виступав. Був в Гарвардському університеті один час.
А пізніше, коли вже в 1990 році почалися зміни, там після Velvet Revolution, після 89-му році почалися зміни на Україні і на Сході взагалі, то я перший раз ввірвався на Україну, що дозволили, я був здивований в 1990 році. Потім не дозволили, потім знов дозволили, знов не дозволили. Але коли Україна стала державою в 91-му році, вже ніхто не забороняв. Маєш гроші, бери білети і їдь. Ну і тепер я на пенсії. А фактично я викладав, то був так званий поліграфічний інститут, Graphic Art Інститут, тепер це називається Українська академія друку. Я там викладав в політехніці Львівській, а тепер я професорую у Львівському університеті фізичної культури. Ну, а найбільше, чим я зайнятий, то писанням книжок. От вийшов перший том моєї України у ХХ столітті. Це і перше видання, і друге в двох різних видавництвах. А тоді тепер працюю над третім томом, і то буде закінчена ця праця «Україна в ХХ столітті». Потім думаю видати «Націоналіст 21 століття». Це є в короткому варіанті, думаю розширити. Тепер збірка гумору, думаю видати. Взагалі, як Бог дасть енергію і можливість, то це те, що я найбільше роблю, тепер пишу. Ну, я регулярно виступаю на Львівському радіо, колись на телевізії виступав львівській, але там змінився керівник, тепер я там рідко буваю, а колись часом і два рази на тиждень був. Ну, от такі короткі штрихи моєї біографії.